Такій болючій, кривавій, ніби вона цілу ніч плакала чи цілувалась. Навіть подумав, якщо це від сліз чи цілунків, а скажімо, не від імен поетів, наскільки це залежить від її колишніх стосунків, від її дорослих образ і дитячих секретів, від чого залежить стукіт її черевиків. Буде покарано винних. Скажи взагалі бодай щось, чого не скажуть в новинах.
Вірші – це невдалі спроби самогубства. Дощ починається з хмари, смерть починається з осені, ти починаєшся з мене. Ти любиш мене? Питає тебе Ісус, відрізаючи вухо Ван Гогу.
Валентина виє і плаче на тисячі голосів. Асфальту і трави узбіч абрикоси безкінечно летять у серпневу ніч. І страх зникає, бо ніч ця не має дна.
Але їх так багато, вони всюди, ці маленькі сторожові вежі. Таке враження, що тутешній люд живе винятково полюваннями або мріями про полювання.
Року. О 5-й ранку з редакції <clears throat> потелефонував Барі. Вибач, але війна почалась. Будь ласка, до полудня перший репортаж.
Постійно сняться вірші мені, ці чорні янголи твого імені. Вони кричать: до зброї, до зброї! Я завтра маю виступ у Львові, на моєму ліжку плями твоєї крові.
Домити попіл імперій.